Привіт, це Володимирівна. Сьогодні четверте грудня. Друзі, я зараз на Катранівському риночку біля магазину «Дельфін» і пропоную вам дізнатися ціни на різноманітну рибку. Ось такі кальмарчики по триста двадцять свіжоморожені, мідії триста двадцять, тигрова креветочка по п'ятсот двадцять, ось такі по п'ятсот п'ятдесят, трошки мільчі чотириста п'ятдесят і триста вісімдесят. Дівчата, великий асортимент. Хто хоче сьогодні щось приготувати з морепродуктів, дивіться, як тут гарно. Також тут є тилапія, окунь по двісті дев'яносто і так далі. Я вам показую, ви придивляєтеся, що можна тут придбати. Ось такий хек по двісті гривень, дивіться, який гарненький, величенький. І скумбріючка по двісті вісімдесят гривень за кілограмчик. Обрізі по триста вісімдесят. І хто любить крабові палички, по двісті тридцять, ось такі гарненькі. І мойвочка по двісті двадцять, дивіться, яка крупнесенька. І як завжди, дивіться, який величезний асортимент різноманітних салатиків. І морська капусточка чиста, і по сто шістдесят п'ять, і з селерою, і он, і бабусин салатик, грибочки є по сто сорок п'ять. Дивіться, друзі, скільки тут різноманітних салатиків, які прикрасять любу вечерю для вашої родини. Гляньте, скільки тут усього. І м'ясо лососика по сімсот п'ятдесят, дуже гарно, а см-, як смачно пахне. Шпротики по триста шістдесят, ставридка по двісті п'ятдесят, оселедчик по двісті і скумбріючка по триста вісімдесят. Матіус, кстати, я теж сьогодні взяла дві штучки. Сьогодні буду робити картопельку з матіосом. Так що по дві-, матіас двісті гривень за кілограмчик. І кілечка по сто шістдесят. Також тут є кілька сухого посолу по сто вісімдесят і хамсичка по двісті п'ятдесят. І, як завжди, величезний асортимент різноманітної копченої рибки. Дивіться, друзі, просто очі розбігаються, скільки тут різноманітної к-, смакоти і красоти. Ось путасу по двісті двадцять. Ну, що, друзі, навіть, навіть до вечора, напевно, прийдеться все розповідати, скільки тут є рибки. Так що ви самі дивіться і завітайте на Катранівський риночок, магазин «Дельфін». Дивіться, скільки тут різних, різних смаколиків вас чекає. А ось такі хребетики лососика по сто тридцять гривень за кілограмчик. Також тут є квашена продукція, ось такі синенькі відерці сто п'ятдесят гривень, вогник сто п'ятдесят, є капусточка по шістдесят, вісімдесят і по шістдесят, огірочки сто п'ятдесят гривень за кілограмчик, отакими відерочками. І яблучка сто п'ятдесят гривень за кілограм. А також ось така чудова салачка сто гривень за кілограм. Ви подивіться, яка крупненька, гарненька рибка. Так що, друзі, завітайте, будь ласка. Магазин «Дельфін», як завжди, величезний вибір. Свіжа, класна, смачна рибка завжди до вашого столу. Пропонують в магазині «Дельфін». До зустрічі!